В Україні сьома ранку, і про те, яким є цей день і яким він буде, відстежуйте разом з нами в ефірі П'ятого каналу. Про найголовніше станом на цей момент у часі новин. Автомайдан у пастці. Головна подія цієї ночі – напади на активістів Автомайдану. Ті вирушали патрулювати вночі як вулиці столиці, так і лікарні, куди привозять травмованих. Але на їх автівки стали нападати, а самих людей затримувати та викрадати беркутівці. Детальніше знає кореспондент П'ятого Андрій Жигулін. Він на прямому зв'язку зі студією. Отже, Андрію, що тобі вдалося з'ясувати? На жаль, не бачимо, зараз бачимо сигнал. Що вдалося з'ясувати? Чи відомо, за якою схемою все відбувалося?
Доброго ранку, Яно. Можу сказати, що перший виїзд з Автомайдану сьогодні звідси, з Майдану Незалежності, стався до лікарні швидкої допомоги. Активісти з'їхалися, їм вдалося відбити декілька людей і все ж таки зробити так, щоб автобуси з, зі спецпризначенцями «Беркут» від'їхали звідти. Але вже згодом включилася така, можна сказати, злочинна схема, щоб заволікти всіх а, активістів Автомайдану і якось від, а, помститися за те, що сталося а, раніше і сталося сьогодні а, вночі. А, в, автомайданівці, це, це не секрет, вони мають свій спеціальний зв'язок. За допомогою смарт, смартфонів вони а, виходять в ефір, і тоді чутно всіх абонентів, тобто чутно всі мобільні групи, які знаходяться, і в разі необхідності якоїсь потреби а, інші автомобілі можуть приїхати на той або на ту або іншу вулицю і допомогти своїм однодумцям, своїм а, активістам. Так ось десь близько третьої години стала поступати інформація. В ефір ви вийшли невідомі, сказали, що вони зараз переслідують автобуси з «Беркутом» без номерних знаків. Просимо про допомогу. Спочатку це сталося в районі сімнадцятої лікарні на вулиці Щорса. Туди заїхали автомобілі, звідкись, не, невідомо звідки автодорогу перекрили, перекрили в автобус великий, вискочили беркутівці, почали бити автомобілі і а, забирати людей в невідомому напрямку. Зараз цих людей шукають батьки, шукають родичі. Нам вдалося побувати в іншій точці а, зіткнення. Ця точка на перетині Кріпосного провулку та вулиці Грушевського. Найдивніше те, що а, пі, а, розтрощені машини стояли за двадцять метрів від правоохоронців, а, нібито а, стояв а, мікроавтобус з звичайними міліціянтами, ну і був кордон з внутрішніми військами. Міліціянти нам сказали, що вони тільки-но приїхали, а внутрішні війська нічого не бачили. Далі пропоную послухати німи, німу розмову з а, спецпризначенцями.
А скажіть, будь ласка, як це вас тут побили всіх? Що трапилось?
Теж тільки поміняли.
Ви теж тільки помінялись, так?
Время.
Язика не маєте? Ну хоч скажіть щось. Не маєте нічого, да? Помінялися чи щось бачили, скажіть. Після того, як я, нам не вдалося поспілкуватися з, і встановити свідків, ми побачили, що на самому Кріпосному провулку під'їхав міліцейський автомобіль, звідти вийшло дві людини, і вони почали крутитися, щось робити навколо мікроавтобусу. Нам теж вдалося підійти до цього мікроавтобусу. Там картина була ще жахливішою. Трапилося те, що а, цей мікроавтобус було видно підрізано, адже бокові його сторони сильно пом'яті. А, на полу, на дорозі біля автобусу а, кров. Після того нам вдалося зазирнути всередину автомобіля, і ось там е, були, було свідчення того, що в автомобіль була кинута а, граната, стався вибух, а вже все там рознесено. Яка ця граната була, нам невідомо. Можливо, саме такі, які використовують спецпризначенці для а, атаки на активістів на вулиці Грушевського. Ми повернулися до автомобілів на вулиці Грушевського і туди почали з'їжджатися їх свідки тих подій. І зараз пропоную послухати, як все сталося, як нападали і що трапилось потім.
Я не знаю навіть, звідки з'явився цей автобус Беркута. Вони вибігли, почали бити машину, тобто просто з ходу розбивати стекла і все інше, та казати, щоб відкрили двері, випустили. Я їхала, я, водій і ще двоє хлопців ззаду їхала. Вони розбили всі вікна, тобто, ну, я відкрила двері, вони взяли мене за шкірки, виштовхнули до цього, сказали лягти обличчям в сніг.
Сидели дома, у- э, слушали рацию Автомайдана, услышали, что на едут авто, ну, Беркута с титушками в сторону Мариинского парка. Выехали и увидели, первым делом, когда я подъехал, я увидел машину сестры. Я подбежал, схватил регистратор, под- подъехал таксист и сказал, что оттуда бегут э, Беркута. Мы сели быстро в машину и уехали. Через какое-то время мы вернулись вот сейчас обратно, чтобы собрать вещи, документы, денег. Ну, денег в кошельке не было, это нормально. И все. Сестра, сестру забрали Беркута в Мариинский парк, а, ее мужа забрали, еще одну девочку, еще несколько ребят, то есть из всех машин. А, закончилось это тем, что девушек отпустили, а мужчин оставили в Мариинском парке. И там в Мариинском парке очень много и беркутов, и всего остального.
Найцікавіше те, що номерних знаків на цих автомобілях немає, їх познімали або позабирали з собою, або ще щось. І а, номерний знак нам вдалося побачити тільки біля авто, ав-, мікроавтобусу, який стояв на Кріпосному провулку. На наших очах а, а, міліція, яка була викликана на місце трагедії, на місце сутичок, а, описала подію і поїхали далі в невідомому напрямку. Тому а, ті люди, які були в автомобілях, їх родичі називають звіз-, а, зниклими без звістки. В той же час у автомайданівців є, є інформація, що всіх, кого сьогодні затримали вночі, перебувають в Дарницькому райуправлінні міліції. Скоріш за все, вони туди будуть їхати, щоб визволяти своїх побратимів. Яно?
Дякую, Андрію, за репортаж. Андрій Жигулін з центру столиці розповів нам про те, як сьогодні автомайданівці потрапляли вночі у пастку силовиків. Ми ж будемо уточнювати інформацію щодо затриманих і в якому райвідділку вони знаходяться. Силовики у